Доброго дня, мої дорогі підписники, також гості мого каналу. Я рада сьогодні вас вітати. Хочу подивитися з вами карту дня на третє вересня. У нас буде три варіанти на колоді Арканум. Вибираємо інтуїтивно і пам'ятаємо, що в нас розклад общий, а не індивідуальний. Так, карта дня на третє вересня. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. По першому варіанту у нас випадає королева Пентаклів. Сьогодні на вас чекає зустріч із якоюсь практичною розважливою жінкою, отримання якоїсь фінансової допомоги, будете займатися якимись, ну, виконаннями, напевно, домашніх справ, будете планувати свій бюджет на майбутнє. Можливо, хтось відвідає салон краси, піде на шопінг, на фітнес і так далі. Не дозволяйте нікому з собою маніпулювати. Спокій, спокійно і послідовно робіть всі свої заплановані справи, які ви сьогодні запланували, і не відмовляйте собі ні в чому. Так, другий варіант у нас буде шестірка мечів. Сьогодні буде на вас чекати вихід із якоїсь зони напруження. Ну, як то кажуть, в когось будуть якісь поїздки, подорожі, хтось, можливо, перейде на іншу роботу. Буде відмова від чогось старого. Щось почнеться нове, ну, якийсь почнеться новий етап у вашому житті. Можливо, до вас приїдуть гості. Ну, я, якщо плануєте якусь подорож, то вирушайте в дорогу, вам буде потрібний рух і динаміка, який це все піде вам на користь. Так. І третій варіант у нас місяць. Тож сьогодні остерігайтеся інтриг та обману. Хтось створює ілюзії, вводить вас в обману. Можливо, якісь є таємні вороги, і або хтось таємно на вас впливає, і ви цього просто не помічаєте. Звертайте увагу на всі ваші сни і підказки вашої свідомості. Дякую вам за увагу. До побачення.